Вітаю, друзі! Сьогодні така спонтанна тема про наполегливість та послідовність на шляху до здоров'я. При тому здоров'я я маю на увазі не тільки фізичне, а й здоровий розум, душевне здоров'я, здорові відносини, наше відчуття себе у соціумі. Тобто, який би аспект життя ми не розглядали, нам, як не крути, всюди потрібне здоров'я та добре самопочуття. І насправді для того, щоб це відчувати, ми маємо всі ресурси. Нам відкрита зараз така кількість джерел, навіть не те, що хвилі, а справжні водоспади обрушуються на нас з інтернету. І головне тільки обрати, що саме нам потрібно. І ось тут і криється головна пастка, тому що наша увага постійно перескакує з одного на інше, з другого на третє, і завтра ми взагалі не пам'ятаємо те, про що дізналися тільки вчора. Візьмемо для прикладу таку тему. Людина вирішила покращити своє самопочуття за рахунок того, щоб змінити свої звички на більш здорові. Можливо, аналізи крові насторожили, чи ще якісь показники не влаштовують, може печінка турбує, чи цукор підвищений. І ось така людина починає вивчати самостійно цю тему. І бачить, що стільки всього цікавого існує і там, і там, ціла купа різноманітних рецептів та порад, і починається експериментування. І добре, якщо ця людина обере два чи три способи і почне працювати в цих напрямках і дивитися за наслідками. Але часто відбувається так, що людина навіть не дає можливості зреагувати своєму організму, а постійно змінює і змінює свій шлях. Наприклад, починає пити розторопшу для оздоровлення печінки, чи замість цукру починає вживати солодкувату рослину стевію, але за тиждень вже прочитана чогось новенького про нові трави, збори, відвари, і те, що робилося трохи раніше, вже забулося і покинулося. І так може змінюватися досить часто. І що тоді? У людини складається таке відчуття, що вона вже купу часу проводить різні процедури оздоровлення, а організм ніби і не реагує, не дає позитивних змін. Так, бо він взагалі не встигає. І тоді може статися так, що людина розчаровується і зовсім кидає свої прагнення до самовдосконалення, бо їй здається, ніби нічого не допомагає.
Чи, наприклад, ви вирішили схуднути і стати більш стрункішою людиною. І ось ви дізналися, що головне – це треба харчуватися так-то і так-то, рахувати калорії, а фізичні вправи не так і важливі. А за тиждень ви прочитали, що навпаки можна їсти що завгодно, але головне, припустимо, бігати кожного дня по три кілометри і тримати планку півгодини. А потім ви почали дієту без солі, але за тиждень знову міняєте свій раціон харчування і вживаєте в основному м'ясо та рибу. І так далі, і далі, і вже голова у вас іде кругом від цієї інформації. І дивитеся за місяць, а віз і нині там, і всі ваші кілограми та сантиметри при вас. А й думаєте, ну його, і вертаєтеся до того способу життя і харчування, який був у вас раніше. І вирішуєте, що вам нічого не допомагає, що ви товстієте від повітря і нічого з цим не поробиш. І в кожному разі людина відчує, напевно, гостре розчарування. А це розчарування погрожує тим, що далі все менше і менше хочеться починати цей шлях знову. Але насправді річ тільки у тому, що ви не придержувалися обраного шляху досить тривалого часу. Це як у тому анекдоті, коли картоплю тільки посадили і незабаром викопали та дивуються, чого це немає врожаю. І так може відбуватися в усіх аспектах. Чи ви вирішите вивчити нову мову або спеціальність, чи освоїти якусь філософію, аюрведу, йогу, ну будь-що. Однак, якщо ви не будете наполегливими та послідовними, ваші прагнення, на жаль, так і можуть залишитися тільки прагненнями. Нова інформація – це дуже добре і чудово, що ми маємо зараз можливість обирати будь-що, на будь-який смак. Однак при цьому варто відслідковувати, що на вас впливає позитивно, вдосконалює вас, бачити дію того чи іншого способу. І відноситися до цього з повагою та подякою, що вам пощастило знайти. Пам'ятайте, використовуйте і не кидайте. Збирайте, як перлини, докупи все те, що саме вам підходить, та шануйте це. І саме тоді так, крок за кроком, ви і будете наближатися до своїх цілей з натхненням та задоволенням. Це ніби здається природним на перший погляд, що так і повинно бути, але якщо проаналізувати свої дії та прагнення, можна побачити, що нерідко ми діємо якраз таки непослідовно і нелогічно.
Саме тому, вважаю, зараз така велика кількість порад та закликів про усвідомлення себе, своїх дій, своїх бажань та прагнень. Тому що коли ми усвідомлюємо, що робимо, для чого ми це робимо, це дозволяє нам не розкидуватися силами та своїм вільним часом у різні боки, а йти своїм індивідуальним шляхом до кращої версії самого себе. Здоров'я вам, друзі, та гармонії!